Зовсім нещодавно отримала сповіщення від мами: у дитини 10 діб температура 37,2, що робити? Нічого, така температура є абсолютно нормальною, і про це потрібно знати. Важливим є також те, що температура у дитини може бути підвищеною під час сну і під час годування. Тому я раджу вимірювати температуру тіла малюку десь приблизно через півгодинки після того, як дитина прокинулась, або після годування. Нагадаю, що вимірювати температуру новонародженій дитині найпростіше і найзручніше звичайним електронним термометром. Краще мати електронний термометр з м'яким носиком. Робити це фізіологічніше і найпростіше в підпахвинній ділянці, вставивши термометр під пахву дитинці, притиснувши ручку і тримаючи дитинку в положенні лежачи, або можна тримати на ручках у себе і ось таким чином вимірювати температуру. Чому я не рекомендую безконтактні термометри? Тому що вони мають велику похибку, іноді похибка може